Друзі, всім привіт! Сільпо, акції тижня, знижки до п'ятдесяти відсотків. Запрошую до перегляду. Майонез Щедро, Провансаль триста грам тридцять гривень. Паста томатна премія, пірамідка сімдесят грам дванадцять. По акції шампунь Сейванде Роял з кератином, кондиціонер з біотином п'ятсот мілілітрів сто дев'ятнадцять. Манго премія сушене двісті п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять гривень. Акція тижня сковорідка Пепер Корсо двадцять чотири сантиметра з антипригарним покриттям двісті дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Чай чорний премія Граф Грей двадцять п'ять пакетиків двадцять п'ять гривень. Батончик премія Афета вафельний з начинкою, молочною шоколадною шість гривень. Печиво Богуславне, вівсяне, класичне, вівсяне з насінням льону чотириста грам сорок гривень. Шоколад молочний Несквік з начинкою з молоком сто грам сорок. Чипси люкс зі смаком паприки, сиру, бекону сто п'ять грам тридцять п'ять. Насіння соняшника не солоне сто двадцять п'ять грам сорок. Вино Б'янко Касалето сто дев'ятнадцять. Віскі оригінал один літр зі знижкою п'ятдесят відсотків шістсот сорок дев'ять. Пиво Бланк, знижка сорок один відсоток тридцять п'ять. Пиво Старопрамен світле двадцять чотири. Напій Пепсі-Кола один літр двадцять два. Мандарин Нова за кілограм п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Апельсини п'ятдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Ківі Голд кошик п'ятдесят вісім. Ківі кошик вісімдесят гривень.
По акції грейпфрути шість гривень за сто грам. Насадка душова на кран зі гнучким шлангом. Коробочці сімсот дев'яносто дев'ять. Подовжувач для змішувачів сто вісімдесят дев'ять гривень. Головка для душу двісті дев'яносто дев'ять. Набір світильників точкових, самоклеючих дві штуки на блістері вісімдесят. Щітка губка для очищення з ручкою п'ятдесят п'ять. Ліхтарик налобний. Колір в асортименті вісімдесят гривень. Прес для часнику вісімдесят. Заварник для чаю, метал, пластик шістдесят гривень. Набір губок, шкрібків господарських п'ять штук в наборі сорок. Подушка підкладка на стілець. Розміри сорок на сорок двісті тридцять дев'ять. Стрічка скотч, клейка, водонепроникна сто дев'ять. Набір гачки самоклеючі дві штуки на блістері п'ятдесят п'ять. Салатник скляний, прозорий вісімдесят гривень. Набір заколок для волосся вісім штук, різні кольорові тридцять гривень. Конструктор машинка сто вісімдесят дев'ять. Стрічка водонепроникна сто сорок дев'ять. Іграшка їжачок світиться з гумовим шнурком. Колір помаранчевий, зелений, жовтий в асортименті тридцять гривень. Зі знижкою п'ятдесят відсотків повідець п'ять метрів в асортименті двісті двадцять дев'ять.
Органайзер для дрібничок. Розміри сорок п'ять на п'ять і дев'ять на чотири тридцять п'ять сантиметрів. чотири яруса сто дев'яносто дев'ять. Тримач для паперових рушників металевий у вигляді скрипичного ключа сімдесят п'ять. Набір круглих контейнерів чотири штуки в наборі. Різні малюнки триста сімдесят дев'ять. Ганчірка універсальна п'ятдесят. Набір трубочок для коктейлів сто штук в упаковці п'ятдесят п'ять. Затискач для штор магнітний сімдесят гривень. Набір повітряних куль, що світяться у темряві п'ять штук в наборі шістдесят. Набір трубочок паперових двадцять п'ять штук дев'ятнадцять сантиметрів, різні кольори двадцять п'ять. Набір ємності для зберігання п'ять штук в наборі двісті дев'яносто дев'ять. Дошка обробна бамбукова шістдесят п'ять. Іграшка шелепи червоно-білий колір п'ятдесят п'ять гривень. По акції тунець подрібнений в розсолі сто вісімдесят п'ять грам, соняшникова олія, повна чаша, чаша п'ятдесят гривень. Ікра ніжин кабачкова чотириста п'ятдесят грам шістдесят. Соус Баріла базиліковий томатний чотириста грам дев'яносто дев'ять. Томати в'ялені в соняшниковій олії сто дев'яносто мілілітрів дев'яносто дев'ять. Паста томатна королівський смак сімдесят грам чотирнадцять. Соус щедро сацебелі дойпак двісті грам тридцять. Соус щедро салатний тридцять.
Майонез чумак апетитний дойпак триста грам сорок дві гривні. Майонез чумак справжній триста грам сорок шість. Водорості норі шість листів дев'яносто дев'ять. Сніданки сухі, кульки премія двісті п'ятдесят грам п'ятдесят гривень. Зі знижкою крупа гречана ядриця, премія швидко розварювальна сорок сім. Рис премія шліфований круглозернистий сімдесят. Рис премія для суші п'ятсот грам шістдесят. Цукор ситий двір один кілограм тридцять п'ять. Вермішель Ріва швидкого приготування зі смаком гострої курки дванадцять. Олейна традиційна рафінована шістдесят сім. Корм для котів фріски з ягням у підливці, з лососем, з куркою в асортименті дванадцять сорок дев'ять. Пластівці вівсяні, ніжні різані премія. Цільного зерна п'ятсот грам тридцять. Пластівці гречані швидкого приготування чотириста грам сорок. Суміш пластівців чотири злаки двадцять вісім. Пластівці Геркулес швидкого приготування тридцять дві гривні. Крупа премія булгур пшенична сімсот грам сорок дві. Крупа премія ячмінна ячна дванадцять. Біфіда йогурт Активія, полуниця, ананас, злаки вісімсот грам п'ятдесят три. Бісквіт Мілка з какао та молочним шоколадом сто шістнадцять грам вісімдесят гривень. Йогурт Молокія густий, диня, полуниця, чорна смородина, лохина в асортименті тридцять три. Десерт сирковий дольче, маракуя, ананасовий полуничний в асортименті тридцять. Десерт сирковий дольче вишня сорок дев'ять.
Кава зерно Арома Голд крема один кілограм шістсот дев'яносто дев'ять. Кава Якобс крема зерно Голд один кілограм п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кава зерно Геміні крема натуральна двісті п'ятдесят грам сто п'ятдесят дев'ять. Кава мелена смажена натуральна двісті п'ятдесят грам сто шістдесят дев'ять. Кава Амбасадор Крема Голд натуральна сублімована триста грам триста шістдесят дев'ять гривень. Кава розчинна Міора Кофі сублімована сто двадцять грам сто тридцять дев'ять. Кава розчинна Міора п'ятдесят грам шістдесят п'ять. Кава розчинна Карт Нуар натуральна сто сорок грам триста чотирнадцять. Нескафе Голд сто шістдесят п'ять грам двісті п'ятдесят дев'ять. Кава Якобс Монарх сто сімдесят грам триста чотирнадцять. Чай чорний Мономах Цейлон сто пакетиків дев'яносто дев'ять гривень. Куряче стегно вісім дев'яносто дев'ять за сто грам. Хек мерлуза чотирнадцять дев'яносто. Креветка варена ціла тридцять дев'ять дев'яносто. Сосиски європейські самобранка тринадцять сорок за сто грам. Сардельки Ятрань домашні одинадцять сорок. Сир Філадельфія оригінальний сто сімдесят п'ять грам дев'яносто дев'ять. Сир вершковий з травами Feel the Cheese класичний шістдесят вісім. Сир плавлений ферма Дружба вершковий дев'ятнадцять. Сир Маасдам напівтвердий, нарізаний скибками сто п'ятдесят грам шістдесят п'ять. Сир Гауда двадцять дев'ять дев'яносто за сто грам. По акції сир Альметте з йогуртом п'ятдесят.
Сир кисломолочний біло триста п'ятдесят грам, нежирний п'ятдесят гривень, п'ять відсотків п'ятдесят п'ять гривень, дев'ять відсотків шістдесят. Ковбаса мартаделька глобина чотириста грам сімдесят. Ковбаса Барселона Салсус дев'яносто дев'ять, триста грам. Ковбаса салямі золотиста премія вісімдесят грам, нарізка сорок. Ковбаса чорізо нарізка сто грам дев'яносто дев'ять. Шийка італійська нарізка глобина вісімдесят грам вісімдесят п'ять гривень. Сосиски глобина нямські з індичатиною, з сиром в асортименті шістдесят п'ять. Сосиски шкільні Алан триста п'ятдесят грам дев'яносто п'ять. Масло солодке вершкове біло, безлактозне вісімдесят дев'ять. Масло ферма селянське сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грам вісімдесят вісім гривень. Масло подільське селянське сімдесят одна гривня. Пельмені Руть ескімос вісімсот грам дев'яносто. Пельмені Руть Субір вісімсот грам, знижка тридцять п'ять відсотків сто чотири гривні. Анчоуси морські, солено-сушені, ставрідка тридцять сім гривень. Зі знижкою попкорн зі смаком бекону, сиру тридцять гривень. Сухарики хрум багетні, смак сметана та зелень, лобстери десять. По акції салат Байер мексиканський чотириста грам сорок п'ять гривень. Гарного і приємного дня. Дякую за перегляд. Ваша Новакція.